Для кожної рослини своя підгодівля, щоб дерева і чагарники добре перезимували, восени їх треба гарненько нагодувати, а скільки вимоги у всіх рослин різні, для кожного доведеться складати окреме меню, яблуні та груші. Їх потрібно підгодувати відразу після збирання врожаю, 1,5 склянки суперфосфату і 1 стакан сульфату калію. Вишня і черешня – ці деревця корисно удобрити в вересні, 1 стакан суперфосфату і 3 ложки сульфату калію. Порічка – цей чагарник в порівнянні з плодовими деревами зовсім маленький, а поїсти любить добре. Перший раз її треба нагодувати в кінці вересня, початку жовтня, 0,5 склянки суперфосфату і 2-3 склянки сульфату калію, другу підгодівлю дають в кінці жовтня, 0,5 відра перепрілого гною. Агрус айва японська хеномелес. Вони теж ті ще не нажери. Перший раз їх годують в кінці вересня, початку жовтня, 1,5 ложки подвійного суперфосфату і 4 ст.ложки сульфату калію. Останні вечеря. Готують в кінці жовтня 0,5 відра перепрілого гною, малина. А ось ця культура не особливо вибаглива в їжі, їй цілком достатньо однієї підгодівлі в кінці жовтня, 3 к перепрілого гною на 1 км. Обліпиха, взагалі, то вона невибаглива, їй буває досить за літо всього однієї підгодівлі азотом, але знавці радять ще двічі удобрити її і восени, відразу після збору врожаю внести 0,5 склянки суперфосфату. Ліщина, щоб на майбутній рік отримати хороший урожай горішків, всередині жовтня під кущ треба висипати один відро перепрілого гною. Актинідія. Останню підгодівлю цієї ліані дають у другій половині вересня. Вона підвищує зимостійкість рослини, під кожен кущ вносять по 1 ст.ложці суперфосфату і сульфату калію, лимонник китайський, йому вечерю дають в кінці вересня, по 1,5 ст.ложки суперфосфату і сульфату калію на рослини. Всі перераховані добрива використовують однаково, рівномірно розсипають в пристовбурних кіл, після чого ґрунт поливають, дози вказані для однієї рослини.